Добрий день, шановні пані та панове, і презентую вам двокімнатну квартиру загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів і ціною тисяча доларів квадратний метр. Газифіковане опалення, розведено повністю систему опалення, радіатори, двоконтурний котел іде в комплекті. У нас повноцінних дві кімнати, два санвузла, кухня, два балкони і коридор прихожа. Починаємо з прихожої. Тут у нас вхідні двері, трохи тут світла немає, як ви розумієте, тому що його просто тут ще немає. Значить, тут у нас вхідна зона, зона для верхнього одягу, може стояти ваша шафа купе перша, а тут може ще друга шафа купе стояти. Або якась інша шафа від стелі до підлоги на всю ширину цих двох стін. Тут у нас три з половиною метри і там три з половиною метри. Загалом сім метрів шафи. Далі йдемо. Кухня. Кухня у нас понад двадцять два квадратних метри. Ну, кухня-студія. Своїм власним балконом з видом на третю секцію. Це друга секція, вона незабаром здається, до речі. І ціна тут супер-пупер крута, тисяча доларів квадрат. Радіатори теж йдуть в комплекті. Так, тут у нас двоконтурний котел. Ще буде запітано, зроблено все як має бути. Ось. Е, стяжка в кімнатах, в санвузлах немає, в коридорі немає і на кухні немає, тому що, я думаю, скоріш за все, ви будете водяну теплу підлогу робити. Тому так, ось у нас стяжка десять сантиметрів. Це у нас перша кімната, також з балконом. Ось, зараз покажу вам, який балкон. Ось такий балкон, вікна шестикамерні компанії ві ді ес, дві камери енергозберігаючі. Ось така друга кімната. А далі, ну, перша кімната. Далі другу кімнату показую. Вони, в принципі, однакові за розміром. Єдине, що ця кімната без балкону. Тобто у вас два балкони в квартирі. Ось така друга кімната і два санвузли. Ось перший санвузол, тут близько п'яти квадратних метрів. Ось. І другий санвузол. Тут близько двох квадратів. Ось така чудова квартира, її можна придбати ще по переуступці, тому обов'язково пишіть, дзвоніть, кому цікаво, всім допоможемо, розкажемо і так далі. Також є квартири під єОселю, ця, на жаль, не підходить, але кому потрібна єОселя і відновлення, сертифікати і так далі, звертайтесь, допоможемо вам. Всім гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.